Сьогодні ми говоримо з молодим лейтенантом з позивним «Юнкер», що закінчив Національну академію сухопутних військ, а конкретно Інститут морально-психологічного забезпечення, і є адміністратором того самого анонімного телеграм-каналу Слон ФМ.
Слава Україні!
<laughs> Героям слава! Темою сьогоднішньої розмови буде шлях від школяра до офіцера. Я думаю, почати варто з того, що наша система військової освіти передбачає підготовку конкретно школярів і контрактників, і окрім звання і військових навичок, також отримують ступінь бакалавра і вищу освіту. Які, на твою думку, є плюси і мінуси цієї системи?
На мою думку, в цьому є плюси, є мінуси. Тобто є дві системи, по яким мають навчати взагалі військового спеціаліста, цивільного спеціаліста. Тобто цивільний спеціаліст певної структури, тобто взагалі немає ніяких питань, він може вивчати математику, фізику, там, можливо, певні гуманітарні, технічні елементи, які будуть частково перетинатися з його спеціальністю, будуть надавати йому ширший кругозір. Ну і плюс в переліку, тобто Міністерства освіти є, тобто, от, щоб отримати бакалавра, треба то, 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 то. Тобто навіть якщо умовно людина-музикант, в мене, от, наприклад, двоюрідні сестри, вони є взагалі музикантами, типу, по освіті. Вони вчили математику. Типу, ну, нашому музиканту математику це не зрозуміло, але вони це вчили, бо це вимога, щоб отримати певний ступінь освіти. Якщо ми беремо, тобто, військового спеціаліста, майбутнього офіцера Збройних сил, Національної гвардії, Служби безпеки України, без різниці, є та сама проблематика. Тобто мені, як на момент першого, другого курсу, на той момент я готувався як спеціаліст підрозділів наземної артилерії. Тобто мені було не завжди доцільно дуже багато годин витрачати конкретно на певну фізику, певну математику. Так, мені треба рахувати, мені треба було рахувати, щоб правильно зробити обрахунки і влучити в ціль. Тобто артилерія, вона базується на математиці, по суті. Але в тій кількості і конкретно та система, яка була, воно мені було не потрібне. Тобто, по суті, я десь 2-1,5 року, як і всі інші випускники, ми витратили на такі предмети, які до нашої військової спеціальності не мають взагалі ніякого відношення. Тобто так, це надало мені більший кругозір, це мені чимось допомогло навіть в моїй спеціальності, але це можна було замінити або більш такими спеціальностями по моєму профілю, або скоротити час навчання. Це було б, мені здається, більш доцільно на момент, коли ти воюєш, і державі потрібні кадри тут і зараз, як можна скоріше, як можна якісніше. Тому таке моє бачення на систему освіти. Я хочу бути військовим взагалі. А що таке бути військовим? От поки ти про це думаєш, тебе прийшов курсовий і каже, ну, коротше, братва, є нова їбашка, <laughs> ідем. Ну, і ти йдеш, там їде Резніков, була реальна історія, їде Резніков в академію, все, запрягли всіх курсантів, яких можна було, і ми просто весь ранок чистили сніг, потім почистити сніг в академії, ну і взагалі військових вишах, і взагалі в армії, якщо ми беремо раніше, тобто до повномасштабного вторгнення, та й зараз військових вишах. Мало просто прибрати сніг, його треба покантувати, треба з нього зробити гарні квадратики. Треба з нього зробити все гарно, щоб воно виглядало естетично. Хоча я рахую, і мої на той момент думки стосовно того, що Резнікову було байдуже на ці квадратики, вони так і виявилось. Що мені міністр оборони до того, що на бордюрі рівні квадратики снігу, не рівні. Типу, коротше, про цей маразм можна говорити багато, і це, я б навіть сказав, що це не заслуговує уваги, але це заслуговує уваги, тому що це піздець, це демотивує. Це реально демотивує, типу, це все. От. Отримую свої срані 600 гривень, закритий в чотирьох стінах, і не можу навіть в туалет сходити без дозволу. Ну, типу, це взагалі... Ти знаєш цю тему? Типу, щоб вийти курсанту в туалет, ну, типу, на старших курсах ми це самі між собою вже врегулювали, що, типу, ну... А так є командир відділення, командир групи, і ти маєш так підняти ручку в курсанта іншого і сказати, я хочу в туалет вийти. Або викладача якогось. І, типу, розумієш, це моя фізіологічна потреба, і я маю запитати викладача, маю запитати офіцера, що я хочу в туалет. Це ще в школі тебе так вчать.
Я перший раз це чую.
Але це бред, це реально бред. Типу, це, знаєш, це як, типу, може мені дихати ще за командою. Це так само фізіологічна потреба. Є піраміда Маслоу, є от знизу база, без якої не буде далі моїх потребностей, це фізіологічні потреби. Сходити в туалет – це сама базова фізіологічна проблема. І що мені може викладач чи офіцер сказати, ні, не можна, і що мені там, типу, всикатись прямо за партою, чи що. Ну, типу, також такий бред, який базується на таких старих принципах радянських, типу, ну, дозвольте, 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 дозвольте. Та субординація має бути, але це не про субординацію, це про лишній зайоб курсанта, який демотивує. Це реально демотивує. Реально демотивує, що ти не можеш нічого робити, особливо на молодших курсах, нічого без дозволу взагалі. Навіть те, що прописано в статуті, ти не можеш робити. Чого? Тому що ти старший начальник каже, ні, не треба так робити. Не треба йти до старшого начальника, тому що я твоє питання не вирішив. Зачекай, все буде. Ну, і типу, ти такий,
Ця історія зі, типу, зверненням до старшого начальника, якщо твій начальник не може вирішити твою проблему, вона неймовірно комічна, тому що на БЗВ так курсанти дійшли до звернення до президента, а потім на засіданні ТСК всякі вундеркіндери розказували про те, чому це не можна було вирішити на рівні академії? Чому? В чому проблема академії? Все зробили по статуту.
Це доволі популярна, типу, тема, взагалі претензія від твого начальника. Чому ти це зробив без мене? Ну, тому що ти проігнорував, тому що я керую статутом, тому що, ну, типу, я не кажу, що, типу, я керую статутом прямо у всіх аспектах життєдіяльності, але конкретно стосовно цієї ситуації. Ти не вирішив моє питання, я пішов до старшого начальника і, ну, типу, хотів вирішити це з ним. Якщо він це не вирішив, я йду ще вище. Я так можу взагалі, ну, до Зеленського дійти. Типу, я не знаю, в якій формі.
І такі стається, судячи з того, як вирішилась проблема звільнень на БЗВ.
Ну, типу, так.
Це можна було вирішити на рівні начальника факультету. Чому це дійшло аж так?
Ну, типу, це взагалі такий трохи бугурт, бред. Типу, але таке. Зараз дисципліна, вона досягається тими самими методами, якими вона досягалась до повномасштабної війни. Тобто зараз ті самі елементи: строєва підготовка, те саме, на чому формується армія, це покарання, заохочення. Тобто дисципліна, вона, по суті, формується в будь-якому військовому організмі, в тому числі і в Україні так само, як і до повномасштабного вторгнення. Тобто нічого нового, але, типу, не треба розрізняти, що таке формування дисципліни, а що таке совок, тобто в дужках зайоб, який несе деструктивний елемент, який не розвиває в курсантові дисципліну, який не розвиває в майбутньому офіцеру ту рішучість, яку дуже часто прагнуть на військах, тобто офіцери і солдати, тобто дуже часто в академію приходять скарги, як говорили викладачі, у вас безініціативні офіцери. І це приходять на всі військові виші. Тобто в людини вбивають просто ініціативу. Тобто це такий маленький совочок, тобто я тобі наведу приклад, тому що у нас світ складається з деталей, з маленьких деталей, але на них треба звертати увагу. Коли командир в військовому виші щось закінчив казати, він каже, питання є? Це нормальне питання, це абсолютно правильне питання. Типу, чи є в підлеглих питання, от, наприклад, завтра їдемо в відпустку. Тобто спочатку їде перша, друга, третя група. Питання є? Все нормально. Але що робили офіцери зараз і колись? Ну, тобто, як вони привчають курсантів?
А чого ви мовчите? І привчають, от, якщо офіцер питає, питання є, треба казати, якщо їх немає, відсутні. Казати це не індивідуально, а стадом. Стрій кричить, відсутні. Якщо в когось є питання, вони в мене, до речі, часто було і на першому, і на другому, і на третьому курсі.
Це людина має...
Зараз я піднімаю руку, кажу, в мене є питання, всі бля, бля, бо задовбали стояти. Ти стоїш в строю вже там хвилин 10-20, і тут в мене ще є питання на декілька хвилин, і всі бля, бля, простіше як стадом крикнути відсутні. Питання є, відсутні. Що реально у вас нема питань, це питає офіцер на четвертому курсі. Ну так, немає питань, тому що ти оцією дрібницею, ти і інші офіцери, ви знищили, по суті, ініціативу в строю. Так, її не має бути. Стрій це має бути організоване розміщення військовослужбовців. Але ж ти задаєш питання не для того, щоб чути відсутні, відсутні. І на четвертому курсі ти такий, типу, як це у вас немає питань? Як це у вас немає питань? Ну отак, ти привчив їх казати відсутні, тому що це простий варіант. Тобто люди, стадо, офіцери, курсанти, таким чином вони йдуть по найбільш тому шляху, який зустрічає найменше спротиву. Сказати відсутні питання, потім розійтись, і ти вже не стоїш в строю, ти вже там чимось зайнятий іншим, ти вже не вислуховуєш там якісь монограми, тобто якісь промови офіцера, ти вже все, ти вже вільний. Отак вбивається ініціатива. Оце совок. Совок – це коли умовно в Римській імперії, тобто це була така більш, це була найбільш розвинута імперія всіх часів на свій час, і вона, тобто, інноваційні методи стосовно дисципліни в армії запроваджувала. Ті самі колективні покарання сформувала вона. Взагалі це зробили етруски до них, але взагалі, ну, конкретно римляни почали карати так колективно. Це було доцільно, так. Але зараз трохи не ті часи, і коли ти караєш колективно, тому що умовно, яка ситуація в мене була. Курсант, от в неділя, там вихідний день, на ліжках спати не можна. Поки йдуть якісь заходи МПЗшні, умовно там дивимося телемарафон. До повномасштабного вторгнення це був дивимося Армія ТВ по телевізору. І якщо заходить офіцер і бачить, що там курсант не сидить на стульчику, не втикає в телевізор, а він десь збоку втикає в телефон, все, караються всі. Це в мене так було. Це в мене був один пан капітан, якому б я навіть не дав би, напевно, звання солдата. Я б йому дав би інноваційне нове звання молодшого солдата. Тому що він був конкретно тим совком. Він ніхера сам не вмів, він ніхера сам не робив, він собі просто зробив канцелярів. Він постійно ходив, жалівся на все. От, блядь, в мене пенсія, я вже маю бути на пенсії, я вже маю бути на пенсії. Там мене задовбалася академія і так далі, і так далі.
Це совок. Це совок, коли ти караєш просто колективно, коли це не якесь КМБ. На КМБ так, для загартування є сенс. Але коли ти в процесі життєдіяльності військ, коли ти взагалі от робиш такі деструктивні дії, ти совок, ти придурок, ти, окрім того, ще й сам нічого не вмієш. Реально. Це совок.